ЄВРО-2012 надихає. Інтер продовжує серіал, присвячений народній творчості на спортивну тему. Сьогодні ми розповідаємо про грузинського театрального режисера, якого єврочемпіонат надихнув на заняття гончарством. Про глиняний дебют Андрій Чернишков.
Рагулі Власідзе вже 20 років живе в Україні. Тут він працює і створює свої п`єси. За цей час устиг освоїтись, вважає себе українським грузином. У розмові використовує російські та українські слова упереміш.
Когда вот вообще попал в Украину первый раз и коснулся с булавой, она мне всегда почему-то напоминала мяч и шипы.
3 роки тому він вирішив зробити щось для ЄВРО-2012 і почав творити саме булави, які колись його так вразили. Каже, не міг сидіти, склавши руки.
Что мы испанцам удивим сейчас стадионом или чем? Они приедут. Чем их удивим? Дорогами или что? Нет. Но мы удивим из-за того, что надо показать наш красивый народ.
Він вивчився гончарства і встиг виготовити вже 22 булави. Про написання п`єс поки довелося забути.
Я убегаю от пьес, от своих героев, чтобы этим заниматься.
Усі булави оригінальні, робота над однією триває до 2 місяців. Кожна булава присвячена окремій людині і розказує про її досягнення, життя або творчість. От, наприклад, булава для Ліни Костенко. В її центрі Маруся Чурай, як символ всіх творів письменниці. Рагулі з гордістю демонструє свої витвори. Тут булави для Володимира Кличка, Олега Блохіна, Рената Ахметова, Андрія Шевченка.
Ну, заслуживает Андрей, столько он бегал, <laughs> хоть мы этот булаву подарим ему.
Усі, кому присвячені булави, творили культуру та історію України. І завдяки їм нам і дісталося ЄВРО-2012, вважає автор. Андрій Чернишков, Олександр Данилов. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.